Чистенько, гарненько, як живемо ми. Зараз відійдь гвардія. А зараз подивимося, як у нас жили М В С обласній адміністрації. Гвардія, вперед.
Ми ж тільки журналістів брали.
Хлопці, а давайте я перша. І давайте я перша пройду.
Ні-ні-ні, вам першої не можна. Та там нема нікого.
Та ну, мало ли.
Там залишилось десять чоловік всього.
Тут вони спали, стаканчики, стаканчики, судя по всюди, батони, майонез, стаканчики, ну, алкоголь прибрали.
Можна, можна посвітити?
Стандартний набор. Йдемо далі, дивимося цікавіше набагато. Один за щитом тут залишився. А тепер дивимося тут. Пакет. Там щитом. Щитом. Там залишився. Що? Насіння розкидано по всьому залу. Дивіться сюди, тут саме цікавий момент. Дивіться. Ну ж куди це годно? Служба М В С. Накидали, засрали. Дивіться, взагалі розсипано все повністю. Ну так да.
Тут одеж.
От туди подивіться.
Віка, звук є?
Угу.
Далі поки що не заходили, думаю, що...
Тоді я не Достань з сумочки, викинь що-нибудь, потім поснимаем.
Там якась надпись з якимось ім- фамілія, ім'я. Надпись там валяється. Якесь ім'я, фамілія.
Где?
Та ні, ну це, мабуть, якийсь
То есть здесь дислоцировались внутренние М В С.
М В С. Внутрішні війська, так.
Вон накидали.
Стакани. Слухаю, що
Пройдіть туди, подивіться.
Я бачу. Ні, ну якби я ж кажу, знайди ті сумочки викинь. А враховуючи, що тоді чоловіки.
біля входу.
Все?
В принципі, все. Ну далі ми не будемо йти. Далі ми будемо стриматися, але це показник того, що навіть Е, наро- Народні загони самооборони ведуть себе в приміщенні обласної ради в органі самоврядування достойніше, ніж працівники Міністерства внутрішніх справ в е, установі, по суті, е, державній, тобто де режимний об'єкт. Режимний об'єкт засирати так, ну я думаю, це не гоже працівникам Міністерства внутрішніх справ.
Дякую.
Дякую.